У цьому відео я побудував ферму тростини, ферму заліза, здається, звичайну ферму мобів, але на 3 поверхи. І ти побачиш це все у цьому відео. Йоу, як життя? З вами Bigsty. Погнали до відосу! До речі, це друга серія, якщо не дивився першу, підказка вже вискочила. Після закінчення першої серії я пригнув у портал. Зібрав всі свої речі, склав їх в скриню, потім забрав всі потрібні та побіг подорожувати по світу, знаходячи різні структури типу портала, заброшених кораблів. Потім знайшов селище, в якому й вирішив поселитися. Поспав трохи та вирішив підпалити їхнє село за те, що вони мене приютили. Далі знайшов гору біля селища, де й вирішив сам поселитись. Добув трішки обсидіану, побачив озеро лави та побіг до нього, залив та добув 4 обсидіана для зачарувального столу. Посадив трішки тростини, вирішив побудувати адекватну ферму тростини та засадив тростину. Розширив трішки базу. Ось такий от декор в нас вийшов. Вирішив перевірити міф, чи правда, що під глиною знаходяться діаманти. Покопався вниз та натрапив на шахту, де було дуже багато мобів. Зрозумів, що відкидування на мечі – це повна фігня, покопав трошки лазуриту та знайшов діаманти. Добув діаманти, був дуже радий, а потім, коли вирішив піти далі, <laughs> знайшов ось таку орду фанатів. Знайшов ще діаманти, добув їх, майже не помер від кріпера, вибрався на поверхню та добув 23 діаманти за свою подорож. Ліг спати, а на наступний ранок я вирішив побудувати ферму мобів. Розчистив територію, поставив скриню, добув всі необхідні блоки. Якщо ви спитаєте, де я їх взяв, там біом джунглів. Тому я ставлю рештувальні, поставив рештувальні та взяв всі потрібні блоки. Будую ферму, тут я вирішив, що я безсмертний. Покажу тільки декілька кадрів будування ферми, щоб вас не втомлювати. А ось і кінечний результат ферми мобів на 3 поверхи. Тут спавниться дуже багато мобів, і вони всі падають в цю яму. До речі, тут стоїть драбина, щоб вони не розбивались при падінні. Кожен моб проштовхує іншого, так і працює ферма. Далі я вирішив побудувати ферму тростини, адекватно вже автоматичну, а для неї нам потрібно. Я буду перелічувати саме основні блоки, а це поршень, спостерігач, редстоун, рельси, енергорельси, редстоун факели, воронки, вагонетка з воронкою, І на це все потрібно залізо. Тому я і вирішив побудувати просту ферму заліза. Зібравши всі ресурси, я приступив до будівництва. Але, на жаль, у мене воно не записалося. І записалося тільки те, як я вскопую землю та доробляю ферму. Тут я вже доробляю ферму та вскопую землю, але зрозумів, що на одній із сторін в мене не вистачає вскопаних блоків. Тому я зніс трішки схилу. Тут я вже доробив ферму, та вона почала приносити свій перший прибуток. Спочатку зніс стару ферму тростини, щоб вона мені не заважала, а на цих кадрах я вже почав робити ферму тростини, тому що я вже був незалежний від заліза. Після того, як я майже доробив ферму, я збігав до Незеру по світлогриб, щоб тростина росла уночі. Тут я почав робити останні штрихи, саме ставити скло. Зробив ще невеликий декор для ферми, щоб вона виглядала красивіше. Закрив жителів у ямі для майбутнього трейд-холу. Далі я пішов полювати на овець. Згодом я знайшов дві вівці та закрив їх в паркані, щоб вони нікуди не втікли. Я поступово обладнав місце жителів та збільшив населення. Заманивши жителя у свою робочу пастку, я дав йому професію бібліотекаря та почав вибивати зачарування ремонт, яке мені було дуже потрібне. Витративши доволі немало спроб, я все ж таки його здобув. Але що ви думаєте? Правильно, заманивши другого селянина, я з першої спроби здобув ремонт. Я був шокований. Далі я заманив ще 4 селянина та дав їм професію лучник, щоб вони купували у мене палиці за смарагди. Правда, деякі з них не купували у мене палиці, тому я мусив знову і знову змінювати їм професію, доки у них не з'явиться трейд, який мені потрібен. Налаштувавши трейди, я здобув ось стільки смарагдів. Думаю, як на другу серію цього всього вистачить. Давайте знову набираємо 10 лайків та виходить третя серія. Тож, дякую за перегляд.